Пане Тарасе, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Добрий вечір. Обговоримо насамперед, ми щойно якраз дивилися сюжет, цю статтю The Economist, яка навела дуже багато шуму, з якої повибирали цитати, і найголовніше, те, на чому акцентувало здебільшого журналісти, ми залишимо на кінець. А зараз обговоримо деякі ключові моменти. Зокрема, у статті вказано, що зараз працюють із двома публічними планами. Перший пов'язаний із напарником пана Трампа Венсом і передбачає заморожування конфлікту в нинішньому руслі, а Україну змушують не вступати в НАТО і дотримуватись нейтралітету. Другий план, якому Україна надає перевагу, за словами автора цієї статті, виклав колишній держсекретар Трампа Майк Помпео. Йдеться про зосередження на посиленні військової допомоги, але тут дуже важливо, що саме йдеться про стримування Росії. Тобто немає моменту перемоги, а йдеться про стримування і про подальше постачання військової і фінансової підтримки, а водночас зберігаючи відкритою перспективу членства в НАТО. Як би ви охарактеризували кожний з цих планів і яким є ймовірнішим, на вашу думку?
Ну, давайте так, я вам скажу точно, що ніякого плану там у Трампа ще немає. Воно ще два місяці буде мінятися, тому що не сформований ще апарат, невідомо, хто буде в Держдепі, хто буде в Пентагоні. До речі, Помпео говорить, що може бути взагалі на Пентагон його надіслати, він же ж колишній бойовий генерал і так далі. І давайте, навіть у плані Венса, навіть у плані Венса не йдеться про а, припинення допомоги Україні. Там йдеться про обмін, теоретичний обмін, віртуальний вступ в НАТО на військову допомогу. Так що навіть у Венса це, це, цього немає. Тому подивимося, що в дійсності вийде, вийде в реальності, але ми повинні розуміти, що у е, США під керівництвом Трампа є кардинальне протиріччя з росіянами, які полягають в тому, що Трампу цікавий експорт американської нафти, які, на яку наклав обмеження Байден, через що і купувалася нафта в Росії та, та Ірані. А росіянам треба експорту більше нафти. І тут велике протиріччя. Це означає, що Трамп точно тут поступатися не буде взагалі нічим, тому що це в інтересах Америки. І Трамп точно буде активно атакувати економіку Китаю, яка допомагає, який допомагає Росії. Ну і Трамп, скоріш за все, дасть відмашку військовому вирішенню питання з Іраном. Тобто всі три країни, які ну фактично воюють проти України, вони будуть знаходитись під пресингом Сполучених Штатів Америки, незалежно від питання України. Це дуже добре, це відкриває величезне вікно можливості для України.
А стосовно плану, я думаю, що щось середнє буде, тому що Помпео те, що написав, він написав зняти всі обмеження щодо ударів по Росії. А що значить зняти всі обмеження? Хто сказав, що це стримування Росії? Це фактично знищення її можливості взагалі наступати. А далі у плану Помпео написано: дайте Україні п'ятсот мільярдів ленд-лізу, і там йдеться про що? Там хитрувато ж написано. Україна повинна вийти на кордони принаймні двадцять четвертого лютого. А хто сказав, що хтось далі буде стримувати Україну, якщо Україна виходить на кордони двадцять четвертого лютого, це значить, в Україні купа буде зброї, яка вже буде під нашим контролем. А далі хто сказав, що, наприклад, у Бредлі чи у Абрамса, ну, від, не відмовлять гальма і далі не піде на Крим, наприклад. І, а хто буде зупиняти Україну? Ніхто не буде зупиняти Україну в цьому випадку. Тому ми повинні це, звичайно, нам хотілося б, щоб план Помпео був реалізований, але план Ді Венса Путін не прийме. Ми повинні це розуміти, тому що йому не цікава лінія розмежування. Що значить лінія розмежування? Це в Курській області теж буде зупинена, буде лінія розмежування. Тим більше Путін оголосив свою публічну позицію напередодні першого саміту миру, яка полягає в тому, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область. Вони хочуть підписати США анексію цих регіонів, тобто вони хочуть провести другу Ялту. А це ніколи не буде. Це ніколи не буде і ніколи не буде реалізовано. А це значить, що розмова з росіянами може бути зовсім в іншому ключі. Знаєте, коли Трамп говорить, що він буде розмовляти Путіним, він же не говорить, а що буде, якщо Путін йому відмовить. А Путін йому точно відмовить, тому що почне йому розповідати, що давай підписувати. Путін же мислить як? Він же говорить, давайте підписувати нову там розподіл сил в Центральній Європі, нову угоду по розподілу а, впливу в Європі і так далі. Ну, Трамп як ділова людина скаже, а з, на якій підставі ти взагалі це говориш, що у тебе є, тому що ти під нашим контролем фактично зараз знаходишся, поки діють санкції, наприклад.
От, мені сподобалося це останнє, що ви сказали, Трамп як ділова людина, тому що про це в тій статті також йдеться. Після того, як автор, ну, на мою думку, дещо так висміяв те, що Трамп сказав про двадцять чотири години, що він закінчить війну, і автор статті каже, цікаво, яким чином, мені здається, що Трамп сам не знає, як це зробити. І зараз я подаю цитату. «Повна здача України паном Трампом малоймовірна, значною мірою через думку всередині його республіканської партії. Він точно не захоче бути автором і власником поразки України». Далі йдеться про те, що Трамп як бізнесмен чи як людина, яка мислить, ну, в такій системі координат, може вимагати від України доступу до чогось. Зокрема, там вказано доступу до природних ресурсів. Як ви думаєте, що Трамп може забажати натомість? Тому що ми вже зрозуміли, що він поступатися сам нічим не збирається, ну і йому цього не потрібно. А що він може захотіти від нас, від України?
Ну, давайте так. Тут давайте ще, знаєте, я думаю, що ресурси — це може бути останній цей торг. Не треба теж, знаєте, забувати, що існує Будапештський меморандум, так, який не який є, це понятійний документ для Сполучених Штатів Америки. Як би вони не говорили, що він є не обов'язковим. Там є підпис президента Сполучених Штатів, так? І далі є, ви правильно сказали, особистість, ще, о, пан же Трамп, він же дуже марнославна людина. Він же хоче увійти в історію, він хоче показати там свою силу і так далі. На цьому поки що треба грати. Стосовно ресурсів, ну, добре, забирайте, наприклад, те, що у нас, те, що у нас, наприклад, нафту і газ ще ніхто і не роз, не, не досліджував, скільки в Україні нафти і газу є, тому що росіяни всі тридцять років гальмували ці дослідження. Тому там є, там є з чим розторговуватись. <coughs> І це невелике питання за нашу безпеку в даному випадку. Тобто, але це може бути останнім. <laughs> Хто, хто сказав, що одразу всі карти треба на перемовинах показувати?
От ви знаєте, пане Тарасе, ви щойно сказали про цю марнославність, про те, що захоче війти в історію. І от в мене виникло таке запитання, що, вочевидь, тут треба ж зараз абсолютно змінювати комунікаційну стратегію. Тобто, а, наскільки насправді уряд взаємодіяв, наприклад, з Байденом, так, з демократами, і тепер наскільки треба це перелаштовувати із республіканцями? Що докорінно змінюється саме в комунікаційному аспекті? Чи можете ви це окреслити?
А я думаю, що Зеленський вже знайшов підхід до, до Трампа. Тому що вони трохи схожі по характеру, я хочу сказати, і по принципу, як вони приходили до влади. Трамп же теж був позасистемним кандидатом, як прийшов до влади. І судячи з того, як пан Зеленський достатньо публічно піддівав те, що можна сказати, Трампа, а ну покажи, як ти можеш це робити, а потім він з ним зустрічався, і ну, люди говорять, що Трамп після зустрічі навіть проводжав Зеленського до автомобіля, що з ним досить рідко трапляється. Я думаю, що вони знайшли один одного, ну, принаймні на рівні комунікації. Дивіться, вже дзвінок не відбувся, вже розмова була з Зеленським. Це дуже добре в дійсності. Тому я думаю, що це буде йти конкретно по лінії президента. Вони, я думаю, що він зрозумів, як побудований мозок у Трампа, і принаймні він буде, ну, напряму багато чого там вирішувати, в тому числі.
Угу, дуже цікаво. І наостанок щодо цієї статті, і те, що, мабуть, найбільше збурило людей, оскільки я це аналізувала по заголовках, які брали, і те, що, що люди сьогодні гуглили, останній абзац, останнє речення. Цитую, вони спробують щось зробити, каже пан Пристайко, знищити мережу, спробувати, мережу йдеться про, я так розумію, про енергетику, спробувати вбити керівництво. Наступні три місяці будуть жахливими. І ось це спробувати вбити керівництво дуже збурило людей, що, мовляв, от на Зеленського зараз буде, що він зараз буде під прицілом. Але, наскільки я розумію, в час війни керівництво завжди є під прицілом, і, як на мене, це не є щось дуже нове і унікальне. Як ви трактуєте цю заяву?
Ну, звичайно, вони завжди це хотіли зробити. Тільки проблема в тому, що е, у нас же ж, е, ну, е, е, ну, по-перше, я впевнений, що Зеленський про це знає, і все ж таки ще радянські системи в Києві є бункерні, я впевнений, що вони про це чудово знають і багато чого обережно роблять. Але ж це не ж, навіть якщо вони теоретично спробують якимось чином а, знищити наше керівництво, теж не змінить спротив української армії. А, тому що у нас же не побудовано все на... А, люди ж воюють не за, ну, умовно кажучи, керівництво, яке зараз. Люди воюють за свою країну. І тому в даному випадку, звичайно, що я думаю, що росіяни все чудово розуміють, і, і вони можуть це зробити, але чи вийде у них, це велике питання. Коли говорять, що вони будуть щось жахливе робити, ну, слухайте, вони в Україні вже все зробили, що тільки можливо. І я хочу сказати, що за цей рік те, що планував зробити Путін, у нього нічого не вийшло. Нагадаю, що на початку цього року, що планував Путін? Вони планували, по-перше, зробити катастрофу, точніше, обвал допомоги Україні через вибори, що там прийдуть різні партії і так далі. Нічого не вийшло. Далі Путін взагалі планував вже і під Дніпро вийти на цей час. Нічого не вийшло. Путін планував захопити Харків, не будемо забувати. Нічого не вийшло. Більш того, українські війська вже знаходяться в Курській області. Путін планував, що в, в США буде хаос після виборів. Нічого не вийшло. Трамп настільки впевнено розчавив демократів, що там ні про які заворушення, хаос просто йти не може мова. Е, ну, добре, і, і наступне, е, ну, по енергетиці. Так Україна теж е, має можливості бити по російській енергетиці. Минулого року України не було, а зараз дивіться, як ес бе ушні дрони вже е, утюжать ці ен пе зе, енергетику і так далі. Хто сказав, що Україна у відповідь не буде бити а, по їхній енергетиці? А у нас, вибачте, можливо, можливо холодна зима, тому що ми все ж таки південна країна, там точно холодна зима. І хто сказав, що Україна не буде бити по газорозподільчих мережах, наприклад, Москви? А якщо там буде блекаут, ми що подивимося, що там буде відбуватися в цей час. Тому в даному випадку, звичайно, що це буде найбільш небезпечний два місяці. Чи зможе реалізувати це все Путін? Ну, тут поки що дуже велике і відкрите, відкрите питання.
Так, абсолютно. Ще те, що мене цікавить, Держдеп США обговорить із союзниками відповідь на участь ка ен де ер у війні проти України. Водночас речник Міллер зазначив, що, цитую, поки не може зробити офіційних оголошень щодо будь-яких конкретних рішень. Він додав, що відповідь на агресію Росії є не лише відповіддю Сполучених Штатів Америки. Тож речник Держдепу нагадав, що з цією метою було зібрано цілу коаліцію, яка об'єднала півсотні країн. Про що свідчить, пане Тарасе, така довга відповідь?
Ну, про те, що вони будуть удавати, що нічого не відбувається. Тобто це стара оця платівка Байдена не ескалювати і не бачити, знаєте, як в тому старому непристойному анекдоті, це клята не, це клята невизначеність. Знаєте, це коли чоловік найняв, підозрював, що дружина йому зраджує, найняв приватного детектива. І потім звіт читає, да? Він йому говорить, говорить, ну прийшов там фітнес-тренер до неї в квартиру, говорить, ну що далі було? Говорить, потім вони сіли, сіли, пили вино. Говорить, ну далі. Потім він роздягнувся, взяв її на руки і поніс до вашої спальні. Говорить, ну а далі що було? А, ну а далі вимкнули світло, я не знаю, що там відбувалося. Знаєте, це зі чоловіком. Це, це клята невизначеність, як і так зараз діюча, діюча адміністрація Байдена поводить себе. Ну, очевидно, що вони, ну, абсолютно така ялова політика стосовно вступу, наприклад, Північної Кореї. Північна Корея, яка вступила в війну, це вже відкрита Третя світова війна. Це вже така ескалація, яку вже неможливо не помічати. Яку коаліцію ви хочете збирати? Я просто не розумію. Дайте можливість Україні бити по території е, Росії вже там, тими самими атакамсами. Тому що ну, от Трамп вже поговорив з Південною Кореєю стосовно того, що роблять північно-корейські війська. А тому що він розуміє, що це таке, що це підготовка війни до проти Південної Кореї і так далі. Тому ну, це ще раз показує, ну, наскільки ялова ця була політика адміністрації, яка ну, не хотіла ескалювати, давала стікати кров'ю Україні в тому числі, чекайте на чогось, очікуючи, що Путін схаменеться, що там буде перебудова. Тому вони тримали ту шоблу цих хороших русських у себе для того, щоб а потім поставити їх при владі в Росії. І тому, наприклад, донька Навальної чомусь опинилася не в штабі Трампа, якого завжди звинувачували у прихильності до росіян, а чомусь у, у штабі Камали Харріс і так далі. Тому це, ну, вони, вони не поміняються. Байден упевнений, що його е, е, такий спадок політичний, що він не допустив типу Третьої світової війни. Чого ти не допустив Третьої світової війни? Її не було фактично.
Так, абсолютно. І наостанок, вже ближче до нас, ще одна заява. Європа не зможе самостійно фінансувати оборону України, якщо США за президентства Трампа припинять підтримку, заявив угорський прем'єр-міністр Орбан. За словами Орбана, США нібито збираються вийти з війни, яку він вважає вже програшною. Чи варто сприймати всерйоз заяви Орбана, загалом як ставитись до нього як до політика і до цих його політичних заяв?
Послухайте, Орбан працює на себе, на власний імідж, на власну е, країну. Він такий, знаєте, рішала розводіла в європейського масштабу. Він в Європі говорить, що у нього зв'язки є з Трампом, в Китаї говорить, що у нього зв'язки є в Європі, в Росії говорить, що у нього є зв'язки і в Є С, і з Трампом, і все інше, і намагається витащити свою, свою вигоду тут. Ну, ніхто не давав йому повноваження говорити, що буде робити Трамп, і думаю, що йому це дуже не сподобається, тому що це така собі ще людина, яка розуміє, що єдиний альфа-самець в світі – це тільки він може бути. І він точно нікого не уповноважував говорити від його імені. Що там хтось що буде скорочувати і так далі. Ну, Орбан працює на себе, відпрацював порядок денний росіян, сказав те, що хочуть почути росіяни. Ну і далі нехай собі говорить. Нам з Трампом, з Європою треба працювати, тому... І я думаю, що, знаєте, ставлення до, до Орбана вже в самому Європейському Союзі таке напруження. Якщо ви бачили, як президент Румунії виходив з автомобіля, коли приїжджав в Будапешт, коли він спочатку нічого не знайшов більш важливого, ніж підійти, повернутися до нього задом, вибачте, будь ласка, піти до, до, до свого співробітника, щось поговорити, а потім дати, що він нарешті побачив Орбана, який там стояв як опльований. Тому що у них конфлікти з Румунією там по угорських меншинах значно більше, до речі, ніж з Україною. Тому, ну, говорить, ну, ми, ми повинні, ми, ми повинні в першу чергу дбати про себе. Ми краще запитати наш уряд, де наші ракети, да? Ми повинні розуміти, що національна ідея українців, ну, найближчі двадцять років повинна бути побудова власного В П К. Чим більше у нас ракет буде дальністю дві-три тисячі кілометрів, мілітаризована країна, я вас запевняю, всі сусіди так будуть підбирати слова для того, щоб зайвий раз, знаєте, не, не драконити нас. Але поки, поки так. Тому чим більше буде ракет, тим краще. Тому краще уряд нехай забезпечить секретність підприємств В П К, надасть можливість експортувати нашу зброю, щоб постійно гроші були нашому В П К. А далі побачите, чим сильніша Україна буде, знаєте, з такою повагою всі будуть бігати, що ви навіть здивуєтесь. Пам'ятаєте, до речі, історію, як Іран поздоровив Україну з, з Днем Незалежності? Всі здивувалися, чого іранці поздоровили з Днем Незалежності? А тому, що вже в Курській області українські війська, тому що в Ірані, знаєте, там такі люди сидять, які розуміють, що до чого. На всяк випадок вже треба з повагою ставитись до людей, які, ну, скоро точно побудують ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів. Ось. А знаєте, такі ракети ж можуть не тільки до Уралу долітати. Якщо трохи повернути, можуть і в Іран прилетіти. Або буде допомагати Україна, наприклад, Ізраїлю чи іншим країнам воювати проти Ірану. А це вже сила, це вже сила. Ми повинні розуміти, сильних та борзих завжди поважають, завжди допомагають. Це, до речі, більше, більше в, в логіці Трампа, який буде розуміти. Тому ці два місяці, там, що там пан Пристайко говорив, будуть лупити по нас. Так ми, українці, повинні лупити по Росії без будь-яких сантиментів. Вон там гурівці підірвали цих там новий ен пе зе там в Саратові, СБУшники ці аеродроми вже так почистили, що росіяни вже там починають розпускати чутки. Ну, ми не будемо бомбардувати вас. Так не можете чи не будете? Давайте тут така різниця. Тому ми повинні розуміти, що зброя власного виробництва, вірити нікому не можна, вірити можна тільки в український народ, в українську армію та в українські ракети. Більше нікому.